Любі друзі, ви на каналі Українці в Німеччині. Ну що ж, продовжимо нашу розмову про боротьбу з пліснявою і з підвищеною вологістю в кімнатах. Нещодавно я вам показувала, як я міняла ось оцей мішечок в такому е, висушувачі повітря. І знову тут є вода. Я думаю, ви бачите, водичка збирається, вологість в кімнаті не дуже падає. Ось отакий осушувач висів у нас у шафі з речами. І як бачите, ось скільки води зібралося тут, повністю знищивши гранули, які там були. Я не пам'ятаю, чи показувала вам, як ми її вішали, але е, пройшло десь близько місяця, і ось така кількість води назбиралася. Я не знаю, як можна ще воювати, за виключенням хіба що купуючи промислові осушувачі повітря. Коли нам робили ремонт у ванній кімнаті, після того, як почали протікати труби, і там була дуже підвищена вологість, висушували все стіни, підлогу, то тоді ми відчули, що вологість в кімнаті впала і дуже. А ось такі, і звичайний маленький, я поставлю під описом, який ми купили собі маленький осушувач, то я особливої не бачу такої користі, але уявіть, якби ще і оця вода була, а не висушувалася. Такі маленькі осушувачі у нас стоять в кожній кімнаті. В ванну ми ще ставимо цей маленький електричний. Ну, воюємо як тільки можемо, щоб висушити. Нещодавно нам сказали спеціалісти, що для того, щоб знищити вологість, а вона в нас зараз ось така, потрібно постійно підвищувати температуру. Це на ніч я включила батарею, і тому що сьогодні, ну, скажімо так, банний день. Трішечки підсушуємо, і щоб трішечки прогрілося. Плюс на вулиці було сьогодні гарна температура, було сонечко, і в кімнаті не опалювалося, а за, що, за рахунок сонячного проміння світла було сухіше. Але вдень темпер... вологість була у нас шістдесят чотири відсотки. Зараз, бачите, і температура була вісімнадцять градусів. Зараз, як бачите, температура піднялася, вологість трішки знизилася. І показує, що непогана вологість. Але я все рівно її відчуваю і не дуже гарно дихати.
Плісняву нещодавно знову обробляли, але взяли ще і новий засіб. Не знаємо, спробуємо, бо той закінчився в нас. Зараз нема такої площі, яку потрібно обробляти.
Зараз я вам покажу, як міняється вологість по віддаленості від батареї. Я зараз переставлю датчик далі, ближче до ліжка, і ви побачите, що як за декілька годин почнеться ось така ситуація. Температура трішечки зменшується, а вологість росте. До ранку будуть всі ті ж сімдесят чотири відсотки. Але будемо воювати і далі з вологістю. Нічого страшного в цьому немає, буває гірше. Я бажаю всім тихого дня і ночі. Я бажаю скорішого миру та перемоги рідній Україні. Бажаю повернення всіх захисників додому живими. Нехай хто чекає, дочекається. Нехай хто мріє повернутися додому, повернеться. А в кого інші плани, хай вони збудуться. Я дякую всім за увагу. Хто вперше на каналі сподобалося, підписуйтеся, задавайте питання, буду рада відповісти. І до зустрічі!